Вже не секрет, що ця служба завжди кошмарила наших житомирських підприємств. Починаючи ще з часів пана Філіппова, коли один тільки візит цього пана на будь-яке підприємство, це означав, що треба здавати бабло і щоб відстоювати свою роботу, можливість працювати. Потім ця схема досягла свого апогею при пані Бобру. От, і наша задача у цих злочинців при владі не допустити їх в подальшому, щоб їх зовсім вичеркнули з роботи і щоб вони понесли кримінальну відповідальність за свої злочини проти держави, проти, проти суспільства і проти людей, які мають власну ініціативу, які почали свою справу і яким вони не дають працювати.
Е, Я вам дякую, пане Сергій.
Да.
Е, Це, я так розумію, ваше ім'я по батькові.
Піді... Підійдіть, скажіть.
Сергій Олексійович.
Ткачук Сергій Олексійович,
Да-да-да.
Мене звати Лучинкін Ігор Сергійович, я помічник е, Сидора Васильовича
Да.
Говорити, треба, щоб конкретно хтось сказав.
з екологічних питань. Но
Що ви кажете?
Він то гарно.
виходить, що Сидір Васильович зараз у від'їзді, я можу з вами пос- поспілкуватися. Я дійсно з стосовно Держгірпромнагляду з, зустрічався з декількома громадськими організаціями, вони мені е, доводили все те саме, що ви кажете. Наскільки мені відомо, в четвер закінчилась перевірка з боку Держгірпромнагляду України, за результатами якої керівник цієї установи дав ряд Однак за результатами перевірки
Алло. Здравствуйте.
я її не бачив, я чув, що там були встановлені певні порушення, за результатами яких будуть прийматись процесуальні рішення.
Хорошо.
Я зверну увагу на це питання. Дякую, що ви е, приїхали. Я ознайом...
дивіться, дивіться на наше, наше, ось,
звернусь до... Структури, вони вам все скажуть
Єгор
ось дивіться, наше
подробно.
Сергійович, ну ми з вами,
більш глобальніше питання.
Доброго дня.
ви з вами, з вами зустрічались, доносили ці проблемні питання.
Да, спілкувалися, да.
Але ми ще раз хотіли акцентувати на тому, що зараз має бути призначений новий, новий керівник цієї установи, як було сказано. І ми просили би вас, щоб голова держадміністрації прислухався. Це має бути людина, скажімо так, криштально числа, чиста, яка не була би задіяна в цих корупційних схемах, і це була та людина, яка би виражала інтереси всієї громади.
Це вимога, а не просьба.
А, а не призначена
Це, це
Це не.
Києва, не призначиться, не потрібно
вимога.
Жорстка вимога.
переносити.
А, а до цього було, що нам спускали любу людину, і завдяки тому, що спускали таких людей, як Бобрі, значить, ми і маємо такі наслідки, що роботодавці зараз не можуть працювати нормально. До сих пір, не дивлячись, що ситуація міняється, вони сидять на лічильниках і здають гроші, і роботодавці абсолютно всі. І тому, ну, вимога така, що має бути людина від Майдану, значить, яка могла би прозвітувати, значить, і яка би усунула ці корупційні схеми не тільки у нас, а можливо і в цілому по Україні.
Е, я по результатам нашої зустрічі доповідав ситуацію Сидору Васильовичу і е, наголошував, що е, листом від вас подавались кандидатури на заміщення цієї посади. Стосовно призначення е, нового керівника цієї установи, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день обласна державна адміністрація жодну кандидатуру не погоджувала і е, жодного подання звідти не приходило на погодження. Відповідно, за законодавством, без погодження з обласною адміністрацією е, не може сюди бути призначений керівник. Тому я рахую, що е, без нашого контролю, без вашої участі е, ця ситуація не пройде.
Як земельні при- без вашої участі назначаються?
А як це має виглядати, ця наша участь, яким?
В чому питання?
Ну, ви розумієте, це повинно бути так.
Скажіть, будь ласка.
Громада вам дає кандидатуру, а ви вже повинні її відстоювати і преподносити туди. А не вони согласовують з вами, ви потім все ставите. Сьогодні вже громада винесла е, нашого начальника міліції Дем'яненка. Зараз знову він все виконуючий, виконуючий, виконуючий. І знов входить до куча всяких інтриг.
Тимчасово виконуючи.
Знов хтось лізе, когось пропонує, знов якісь нові фігури являються. Скільки це може бути? Людина сидить з зв'язаними руками. Вона не може працювати.
Е, дійсно, дійсно є е, певні складнощі в, е, ну і в тому числі в Житомирській області.
І це хто робить?
На сьогоднішній день е, дуже багато е, керівників установ, департаментів Житомирської області, вони не хочуть самостійно йти з посад. Мабуть, щось їх тут затримують.
Допоможемо, винесемо.
То ми ж, ви тільки кажіть, якщо це буде згідна думка, то всі
Розумієте?
Розуміємо, винесемо.
будемо це робити.
Я це розумію, однак ми хочемо це йти законним шляхом. Іначе, інакше чим ми будемо відрізнятись від е, тих людей, що сиділи, сиділи в цих кабінетах, коли там е, нас,
Тобто у вас проти хабарників нічого немає, да?
Немає.
Проти корупціонерів нічого немає, да?
у нас є, інфор, є інформація, знову ж таки, є в мене там, наприклад, для прикладу, суто для прикладу, департамент екології. Я зустрічаюсь.
Слухайте, давайте не заговорювати ці теми. Ви, ви нам обіцяли, що прийдете до влади, будете цих виродків звідки викидувати, так чи ні?
Є питання чітке. Виконувати волю народу, так?
Де вони? Де ваші дії?
Так.
Таке було питання.
Де ваша хоча одна дія? Де?
На інформацію, на однієї дії
Поступово.
Хоча б одна дія.
немає.
Поступово.
По суті, по суті, е, секундочку,
Де
Чекайте, да.
по суті,
ваше надання на прокурора області?
Конкретніше.
трошки, да, е, трошки в іншій площині.
Конкретніше, прокурора області.
Давайте я запишу питання по прокурору.
Надавали? Ні, ні. Лубчука привели, поставили і все. До вашого відома, знаєте?
Я
Ви ж, ви ж не чули громаду, кого ми хотіли.
Ви погоджували?
Ви не чули громаду?
Когось питали?
я не можу е, коментувати всі питання. Я ну,
Виводьте ті, хто може це робити.
Ні, взагалі-то, по суті, е, суть е, і причина даної акції полягає в тому, що, на жаль, поки що громада не бачить прозорості.
В ваших діях.
Призначень, значить, прозорості подання кандидатур, прозорості їх погодження, взагалі прозорості процедури, до якої безпосередньо значить, участі відно, має, значить, адміністрація, в тому числі порівняно з тими структурами, на які призначаються керівники.
Громада.
От і причина в тому і полягає.
Не, вы будете зачитывать или нет?
Немає, значить, співпраці між громадою поки що і адміністрацією.
Не, я у них спрашиваю. Звернення будете зачитувати?
Так, безумовно, для того треба, треба час.
То скажи, у нас є звернення, тут то, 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 примерно в
Але вже певні результати повинні бути.
Будь ласка, а, ну, от я цю людину бачив, ми спілкувалися, да, е, ми спілкуємося і підтримуємо зв'язки з громадськістю.
двох словах написано, що там написано?
Той, хто-небудь з вас приходив з якимось там питаннями і...
Але ж ви послухайте, ми тут живемо в цьому місті вже хто тридцять, хто сорок, хто п'ятдесят років.
Можна я закінчу?
Розумієте? І такі, ви, може, вам задається одне питання, ви десь уходите взагалі в якусь сторону.
Я перепрошую. Чекайте. Я хочу отримувати інформацію для прийняття відповідних рішень. Я зустрічаюсь з представниками, з представ- з представниками громадських організацій. Від них я отримую певний обсяг інформації для прийняття тих чи інших рішень. Я доповідаю голові обласної адміністрації, він, е, спрямовує, він спрямовує е, подання на звільнення тих чи інших
Він сам приймає рішення. Да?
Добре, у нас є звернення від громадських організацій.
людей, які були
Ні, ще можна я додам щодо дій
Да.
спрямували репутацію.
Ви будете
Так.
правоохоронців?
заговорювати тему зараз нам.
Значить, от ви, ви кажете,
Чому ви так кажете?
Я так думаю.
Я...
Я бачу ваш результат вашої праці.
так, шановна громада, є інформація про злочини, які е, скоюються в Держгірпромнагляді. Е, е, за цим, почекай.
Вот фирма, Промбезпека, фирма.
Да, знаходиться на
По черзі.
Значить, цю, про ці
першого травня там, Путятинська.
Правильно.
дії злочинні ми подавали, ми подавали заяву про злочин
Туда все платят деньги работодатели.
Угу.
до начальника е, У М В С України Дем'яненка.
Угу.
Демьян.
Угу.
І отримали буквально через е, дві неділі ми отримали відповідь. Я хочу звернути увагу, що працівники міліції, згідно закону, послухайте уважно, про звернення громадян було розглянута наша, наша да, заява, тобто вони кваліфікували як звернення громадян.
Кваліфікували як.
громадян. При цьому вони пишуть: прийняте рішення ви маєте право оскаржити в прокуратурі міста Житомира або слідчому суді Богунського району.
Угу.
Заява написана в рамках К П К.
Можна я,
За, за,
Должен быть через
е,
да.
двадцать четыре часа открыть Е Д Р и, и расследование проводиться. Нам через
Правильно?
А ні.
месяц, нам через месяц, згідно звернення громадян,
можна я запишу реквізити цього листа?
Парадокс, парадокс.
Лупащенко, ответ. Вы, то есть мы пишем, мы до свидания. Вы говорите, пока вы со всеми встречаетесь, встречаетесь,
Вы должны кандидатуры
Посмотрите,
разгоджуйся, погоджуйся, они забирают
выносить.
Ви
эти деньги.
сколько у мене нових заяв
влада, ви влада.
Эти деньги, каждый день деньги сюда идут.
за, за квітень.
Что с ними делать?
Я перед... Вот скільки заяв, скільки заяв, заяв, тільки відписка йде
Ее на работу не пускают. Вот ваш...
Скажіть, будь ласка.
про злочини. А це ще інші злочини.
Да. Я хочу перепижа- переписати реквізити цих заяв.
Да.
Можливо, ви,
Будь ласка.
Оно ничего не
У нас є
Ми, ми вам дамо,
изменит.
звернення, у нас є звернення,
ми вам дамо
Оно ничего не изменит.
там є.
Після того, двадцять восьмого у нас, да,
ви їх долучили до заяви?
Там Єгор Сергійович, от, от є звернення, значить, від, від, від громади, ми всі питання від, відобразили, значить, ну,
двадцять
Угу.
є підписи громадських організацій, є підписи людей, значить, є вимоги, які прозвучали тільки що.
Є вимоги.
Є кандидатура від громади, так.
У нас есть очень большая просьба к вам, покуда вы являетесь радником Сидора Васильевича. Каждую кандидатуру, каждую выносить сюда, собирать громаду і казати, є така пропозиція від громади.
Пять людей.
Давайте з цією люд... поспілкуємось. Хто за, хто проти, і виносити рішення таке. А не так, ми тут показали, побалакали, туди занесли, зверху злили, з задньої сторони зайшли, сіли в кабінет, всі працюють. Все нормально. У нас там проблеми. Юг, восток, а тут все воно далі шито-крито, все миється і кимило. Так воно не буде взагалі. Не, не буде воно так. Не думайте, що громада остила, грошей нема, заправлятися нема. Люди добре допомагають. Буде все нормально. Ще треба буде більше. Сьогодні мирна акція. Розумієте це?
Фактично попереджувальна.
Просто попереджування. Ніхто не буде сьогодні вже розбігатися по хатах.
Я сподіваюся, що і в подальшому акції
Потому что проблема год стоит.
Якщо хтось думає, що зараз вони через ес бе
будуть продовжувати бути мирними.
Все буде залежати від, від вас,
у, через прокуратуру на нас тут шукають якісь компромати, щоб якось нам потім чавити, цього не буде.
від ваших дій.
Ми дуже об'єднані, це я вам кажу, дуже об'єднані.
Якщо, Почуйте нас. Якщо будете так.
Це буде хуже, ніж в Рівному, то, що було чотири дні назад. Ви не розумієте це.
Мафія як робила, так і робить. Ви як влада повинні піднімати питання, щоб не були, не було їх там, ну, роками.
Вже була перевірка, їх треба вже відкрити кримінальне провадження до цих працівників.